Привіт! Ласкаво просимо на презентацію з тригонометрії. Давайте спочатку згадаємо те, що ми вже проходили. В останніх декількох відео ми вивчали визначення функцій синуса, косинуса і тангенса. Мнемонічне ім'я, яке ми використали для кращого запам'ятовування формул, було SOH-CAH-TOA. Давайте я це запишу. SOH-CAH-TOA. Це означало наступне. Припустимо, у нас є прямокутний трикутник. Дозвольте, я його намалюю. Ось прямий кут. Ось гіпотенуза. Давайте я позначу гіпотенузою буквою H. Скажемо, нам треба знайти ось цей кут. Назвемо його тета. Значить, це прилеглий катет А, а це протилежний катет, це О. Наша абревіатура означає, що синус дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи, косинус прилеглого катета до гіпотенузи, а тангенс відношенню протилежного катета до прилеглого. На даний момент, особливо якщо ви виконували вправи Академії Хана, це повинно бути у вас доведено до автоматизму. Вам повинно бути це зрозуміло. Однак визначення через прямокутний трикутник має свої слабкі місця. Наприклад, що якщо цей кут наближається до 90 градусів? У прямокутному трикутнику не може бути два кути від 90 градусів, правильно? Тоді це був би вже не трикутник, а прямокутник, чи щось подібне. Ви, звичайно, могли б обчислити, що відбувається, коли кут наближається до 90 градусів. Але у цьому випадку це визначення не підходить. А якщо цей кут від'ємний, чи він більше 90 градусів? Що якщо він дорівнює 800 градусів чи 8 пі радіан? 8 пі радіан і 800 градусів – це, звичайно, не одне і те ж. Але головне те, що визначення не підходить, тому що ми навіть не можемо намалювати прямокутний трикутник з такими кутами. Тому зараз я познайомлю вас з додатком до цього визначення. Воно фактично таке ж саме, але при цьому дозволяє обчислювати синус, косинус і тангенс для кутів більше чи рівних π поділити на 2 чи кутів, які менше нуля. Отже, давайте намалюємо одиничну окружність. Це просто вісь координат. Ось окружність з радіусом 1. Перевірю, чи правильний інструмент для письма я обрала. Отже, це кут тета.
Це кут між цією прямою віссю х, а це радіус. Ми казали, що радіус цієї окружності мінус 1, значить, довжина цієї прямої 1, тому що вона йде від початку координат до зовнішньої межі окружності. Тепер я намалюю тут прямокутний трикутник. Давайте я просто проведу тут пряму. Ось наш прямокутний трикутник. Давайте будемо використовувати визначення, яке ми вже вивчили. Спочатку давайте зосередимо увагу на синусі. Синус дорівнює відношенню протилежного катета opposite до гіпотенузи, англійською hypotenuse. Давайте використаємо це стосовно нашого прямокутного трикутника. Це прямий кут. Де катет протилежний цьому куту? Ось цей катет. Давайте я перейду на жовтий колір. Де гіпотенуза? Гіпотенуза – це радіус, правильно? Координати точки, у якої радіус перетинає окружність x, y. А яка висота цього протилежного катета? Вона дорівнює y. Це просто відстань до цієї точки. Значить, синус цього кута, синус тета, буде дорівнювати відношенню протилежного катета, тобто нашій жовтій стороні, яка є просто y-координатою, до гіпотенузи, нашій рожевій стороні. Яка довжина гіпотенузи? Вона дорівнює радіусу цієї одиничної окружності, значить, це 1. Y поділити на 1 дорівнює y. Ми бачимо, що синус тета дорівнює y. Тепер давайте таким же чином знайдемо косинус тета. Ми знаємо, що косинус – це відношення прилежного катета до гіпотенузи. Де у нас прилежний катет? Прилежний катет – це ось ця нижня сторона. Мені не вистачає, на жаль, місця. Значить, косинус тета буде дорівнювати відношенню цієї сірої сторони, тобто прилежного катета. А що він собою являє? Яка його довжина? Це просто х, правильно? Якщо це точка xy, то ця відстань х. Ми вже казали про те, що ось ця відстань y. Тобто ми знаємо, що прилеглий катет дорівнює х. Значить, косинус тета дорівнює відношенню х до гіпотенузи, яка дорівнює 1. Тобто косинус тета дорівнює х. Я знаю, що ви думаєте, це дійсно чудово. Косинус тета дорівнює х, синус тета дорівнює y, але як це відрізняється від того, що ми робили раніше? Якщо раптово наш кут буде дорівнювати, скажімо, 90 градусів, я зможу знайти його синус. Синус кута – це просто y. Y-координата у випадку 90 градусів Він дорівнює 1. Ой, щось я заплуталась. Кут тета дорівнює 90 градусів чи π поділити на 2 радіан. Це π поділити на 2. Таким самим чином, косинус π поділити на 2 дорівнює 0, тому що х-координата тут дорівнює 0. Давайте розглянемо ще декілька прикладів. Ой, я забула про тангенс. Зараз, мабуть, ви відразу згадаєте визначення тангенса. Давайте використаємо ось цей зелений кут тета, тому що це більш звичайний кут. Тангенс – це відношення протилежного катета до прилежного. Значить, для цього кута тангенс дорівнює y поділити на х. Пам'ятайте, що y і x, які ми тут використовуємо, це координати точки на одиничній окружності, у якій радіус перетинає окружність. Синус тета дорівнює y, косинус тета дорівнює х, а тангенс тета дорівнює y поділити на х. Давайте розберемо ще декілька прикладів, і я сподіваюся, що для вас це стане більш зрозуміло. Дозвольте, я швиденько намалюю ще одну одиничну окружність. Отже, ось вона. Ось вісь координат. Ось одна, ось друга. Ось ще один приклад. Припустимо, у нас є кут, який дорівнює π поділити на 2. Кут тета дорівнює π поділити на 2. Це кут 90 градусів, якщо вам більше подобаються градуси. Тепер подивимось, де він перетинає одиничну окружність. Це одинична окружність, значить її радіус 1. Ми бачимо, що синус кута π поділити на 2 дорівнює y-координаті точки, у якій він перетинає одиничну окружність, тобто він дорівнює 1. Чому дорівнює косинус кута π поділити на 2? Це х-координата точки, де наша пряма перетинає окружність. В ній х дорівнює 0. А чому дорівнює тангенс кута π поділити на 2? Це цікаво. Ми визначили тангенс як відношення y до х, тому це точка 0, 1. Правильно? Y дорівнює 1, тобто тангенс тета дорівнює 1 поділити на 0. Значить, тангенс 90 градусів неможливо визначити. Відповідно, ми не можемо визначити функцію тангенса у деяких точках, але на наступному уроці ми накреслимо її графік і побачимо, що вона наближається до нескінченності. І таким самим чином ми спробуємо знайти значення функції для кута π, тобто 180 градусів. Це ось ця точка. Значить, синус π дорівнює, чому дорівнює y-координата? Ця точка має координати мінус 1, 0, тобто її y-координата 0. А чому дорівнює її х-координата? Косинус π мінус 1.
І, звичайно, не забуваємо про тангенс. Чому дорівнює тангенс π радіан? Він дорівнює відношенню y до x, тобто 0 до мінус 1, що дорівнює 0. Сподіваюсь, це зрозуміло. У наступному відео ми розглянемо графіки функцій у цих точках і побачимо, як вони співвідносяться один з одним і чому важливо визначати синус, косинус і тангенс таким чином. До наступних зустрічей! Побачимось! Па!